Привіт, друзі! То як відновити статус UKR і як перевірити, чи його анулювали? Існує декілька способів, про які я вже розповідав раніше та розповідали інші блогери, але сьогодні хочу поділитися з вами ще раз цією інформацією для того, щоб ви це запам'ятали і, звісно ж, поділилися зі своїми друзями. Відразу на початку перепрошую, тому що я їду із сім'єю в машині, тому і тут ремонт дороги, так, тому маю час, щоб записати для вас це відео. І так, друзі, відразу переходимо до суті. Перший спосіб перевірити, чи вам анулювали статус UKR, це перевірити через додаток М-обиватель, там, де ви реєстрували довідку Дія.ПЛ. Якщо ж ви не можете вже там зареєструватися та отримати довідку Дія.ПЛ, то це означає, що у вас статус UKR забрали. Другий спосіб, друзі, там, де ви отримували статус UKR. Тобто це ужонд міста, там, де реєструють та видають песелі, тобто ідентифікаційні коди. І третій, друзі, спосіб – це коли ви перетинаєте кордон, ви можете запитати в прикордонної служби Польщі, просто підійти і уточнити у них це питання, адже вони анульовують цей статус UKR без вашої згоди та не повідомляючи вас. Тому ви вже маєте всі способи для того, щоб перевірити, чи у вас є статус UKR, для того, щоб виїжджати в Україну та повертатися без жодних проблем. Бо якщо ви не будете це контролювати, то вас можуть просто не пропустити назад до Польщі, якщо у вас не буде дійсної робочої візи або ж дійсних днів по біометричному паспорту. Нагадую, що існує система Шенгену, це 90 днів ви можете перебувати на території Шенгенської зони і 90 днів ви повинні мати коридор. Якщо у вас цього не буде, то вас не пропустять до Польщі, тобто у вас не буде вільних днів по біометричному паспорту. Тому, друзі, діліться цією інформацією з вашими друзями, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Та на сьогодні у мене все. Всім гарного вечора, мирного неба над головою, світла вдому та побачимося вже в наступному випуску.